Доброго ранку, дітки! Ой, дивіться! Здається, до мене залетіла якась кольорова пір'їнка. Чия вона може бути? Так, її загубила пташка. А що ж це за пташка може бути? Як веселка кольорова має здатності до мови. Ви їй слова скажіть, і вона його повторить вмить. Хто це? Так, дійсно, це папуга. Існують папуги, які вміють відтворювати слова. Розглянемо нашого папугу, з яких частин складається. Так, в нього є тіло. Якого кольору? Добре, червоного. Також два крила. Так, голова, дзьобик на голові та око. Правильно. А ще ось такий кольоровий хвостик. Тіло птахів вкрито пір'ям. Так же і у нашого папуги. Які знайомі геометричні фігури ви впізнали в його зображенні? Так, коло. А ось це половинка кола, напівколо. Добре, дітки, зараз я вам покажу, як же зробити цікаву іграшку-забавку такого папугу, з яким ще можна гратися, тому що можна його зробити на паличці. Але якщо ви забажаєте, можна його зробити і просто на аркуші паперу чи в альбомі.
Для роботи нам знадобиться заготовки в тарілочці, вирізані для виготовлення папуги, палички або з морозива, або паличка для розмішування кави, також клей, клейонка, серветка. Папугу ми можемо використовувати як самостійну іграшку, так і приклеїти її на паличку. Спочатку будемо викладати деталі. Велике коло – це буде тулуб, а маленьке червона голова. Маленьке коло розташовуємо трішечки зміщене вправо. Можна і вліво, але тоді буде дзьоб з тієї сторони. Крильця розташовуємо по дві сторони від тулуба і з напівкіл будемо викладати хвостик. Одне півколо накладається на інше так, щоб верхні гострі куточки зустрічалися. І кожен колір, щоб було видно.
Потім цей хвостик нам треба взяти і покласти під велике коло краєчком. Все, ось ми і виклали всі деталі нашого папуги. Тепер можна їх склеювати. Також повторю, що ви можете робити це і в альбомі. Я зроблю об'ємну роботу, яка може бути іграшкою. Беру біле коло і наношу клей з зворотньої сторони, розташовую так же, як було викладено, трішки правіше на маленькому червоному колі. Потім візьму чорний дзьобик, переверну чорною стороною на клейонку і на рівну сторону нанесу смужку клею. Приклею на краєчок маленького червоного кола заокругленою частинкою догори. Голова вже готова, тепер будемо приклеювати крильця. Крильця будемо приклеювати тільки з краєчку зворотньої сторони. У мене двосторонній кольоровий папір, тож якщо у вас з однієї сторони білий, наносимо на краєчок білого кольору і розташовуємо червоним догори, краєчком притискаємо до великого червоного кола. Так же само будемо робити і з іншим напівколом крилом папуги. Тепер те ж саме зробимо з головою. Ми її приклеїмо на краєчок тулуба. Зі зворотньої сторони внизу я проведу декілька смужечок клея. Невелику кількість і прикладу до верхньої частини тулуба. Не забуваємо користуватися серветкою та прибирати, промочувати зайвий клей, щоб наша робота була охайною. Прибираю робоче місце і буду приклеювати хвостик. Спочатку склею пір'їнки між собою. На кожен верхній куточок нанесу трошечки клею. Буду збирати за тією ж схемою, за якою викладала, в тій же самій послідовності. Хвостик готовий. Тепер треба нанести дрібочку клею на верхівку всіх з'єднаних частинок.
і приладнати донизу зворотньої сторони великого червоного круга тулуба папуги. Промочую зайвий клей, прибираю і беру паличку. Це може бути олівець або паличка з морозива. А самого папугу ви можете виконувати не з кольорового паперу, а з картону. Тоді він буде більш щільний і ним буде зручніше гратися. Так він може у вас слугувати прикрасою. Ось і все. Ми виконали таку чудову роботу. Наш екзотичний птах-папуга готовий. Подивіться, як гарно вийшло.
Ну що ж, дітки, ви запам'ятали, як будемо виготовляти папугу? З яких частин папуга складається та як викладати деталі? Що спочатку? А що після? Як будемо робити хвостик? Я думаю, вам буде легко це зробити та цікаво. Ну а тепер розімнемо пальчики та підготуємо їх до роботи.
Папуга, папушка, кольорова смужка. Де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо піднімався і в веселці я купався. Повторимо ще раз. Папуга, папушка, кольорова смужка. Де ти фарби брав, коли пір'я фарбував? Я у небо піднімався і в веселці я купався.
Ну що, дітки, ви вже впоралися з завданням? Мені дуже цікаво поглянути, які папуги у вас вийшли, та чи сподобалась вам така аплікація. Я буду чекати на фотографії нашого екзотичного птаха. Надсилайте фотографії, будемо милуватися. На все добре, ми з папугою прощаємося з вами. До побачення!